Если в отношении вас возбуждено уголовное дело, вы убеждены, что оно возбуждено незаконно, у вас есть право, я думаю, ваши юристы вам это говорили, обжаловать в суде это постановление.
Мені треба про це хоча б знати.
И,
Я про це дізнався. От сьогодні, коли хлопці прийшли виїмку робити, суд прийняв рішення робити виїмку, нас туди не запросили.
ну,
Кримінальну справу проти мене порушили, мені ніхто про це не сказав.
а порушили криминальную справу возбудили до того, ну, в один день с решением суда или раньше?
Я навіть не знаю.
В отношении вас?
За декілька днів, а ні, після того, як ми виграли суд, слідчий міської податкової, ми виграли суд в районної податкової за тою самою справою.
Да. Угу.
Слідчий міської податкової вже після цього, і коли оголошений мораторій, порушує проти мене конкретно кримінальну справу.
А я извиняюсь, вам на сегодняшний день вручено постановление о возбуждении этого дела?
А ні, я прочитав це в тому рішенні суду, з яким прийшли на виїмку, де було сказано, що ця виїмка робиться на підставі порушеної проти мене кримінальної справи номер такий-то.
Ага.
А мені ніхто нічого не вручав, в тому й порушення закону. От це депутати були свідками, ви зараз свідок.
Рішення остаточне, оскарженню не підлягає.
І рішення написано остаточно, оскарження не підлягає.
Я согласен.
І що ж це за такий законний слідчий, який порушує проти мене справу, я навіть про це нічого не знаю.
Ну так.
Що це за суд, який приймає рішення, нас навіть туди не запрошують і оскарженню це не підлягає.
Я вам хочу сказать, что вот.